Так, ну що, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою Димерської селищної ради. Перше питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність громадянам. Затвердити технічні документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості громадянам згідно з списком номер 1 та номер 2 під об'єктами нерухомого майна, тобто житловими та садовими будинками. І передати безкоштовно у приватну власність земельні ділянки громадянам згідно списку номер 1 та номер 2 до рішення на території Димерської селищної територіальної громади. Так, перший список для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, додаток номер 1 до рішення. Олексенко Григорій Іванович, 00765, селище Димер, вулиця Набережна, 39. Бойко Валентина Іванівна, 025, Миколаївка, Набережна, 24. Павленко Сергій Володимирович, 1 четверта частка. Павленко Тетяна Миколаївна, 1 четверта частка. Павленко Володимир Сергійович, 1 четверта частка. Вчорашня Людмила Сергіївна, 1 четверта частка, 007, село Литвинівка, вулиця Вишнева, 15. Драчевська Галина Іванівна, 008, Катюжанка, вулиця Волошкова, 2. Григоренко Валентина Володимирівна, 01137, селище Димер, вулиця Шевченка, 48. Долганова Валентина Яківна, 01106, Демидів, вулиця Кільцева, 17. Мурга Олексій Іванович, 025, село Литвинівка, вулиця Лесі Українки, 139. Клименко Ольга Васильівна, 02233, село Литвинівка, вулиця Лесі Українки, 79. Мартинкова Наталія Михайлівна, 1 шоста частка. Шкуренко Віктор Івановна, 4 шості часток. Шкуренко Леся Михайлівна, 1 шоста частка. 01114, селище Димер, вулиця Шевченка, 46. І додаток номер 2 до рішення Дринь Валентина Михайлівна, це для колективного садівництва 00557, територіальна громада СТ, Димерська селищна територіальна громада, СТ Север, вулиця Малинова, 43. Хто за, прошу голосувати. Так, всі присутні за.
Треба звернутися до цього садового товариства, щоб перейменували.
Рекомендуємо. Перейменували, да. Тоже Север. Ну, таких багато є. І Восток, і там.
Восток, Север і Ехо там. Ехо 1, Ехо 2.
Да, там. Вже була розмова на цю тему.
То треба ж звернутися. Це де воно знаходиться? Рови?
Да, з місячна галявина.
Так, друге питання. Про відмову Громадянці Середи Лесі Андріївні затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі земельної ділянки у приватну власність. Не відмовляємо чого, бо невідповідність містобудівній документації та генеральному плану і необґрунтована площа земельної ділянки. І, по-моєму, і був виїзд стосовно цієї, да, у грудні був виїзд стосовно цієї земельної ділянки на місцевість.
У грудні, да.
Так, відмовити Середі Лесі Андріївні у затвердженні технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 1304 га, кадастровий номер 322 188 44 01 07 30 32 01 79, яка розташована по вулиці Тараса Шевченка, 1 в селі Литвинівка Вишгородського району Київської області, цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка.
Друге там те саме, тільки передачу
Відмовити Середі Лесі Андріївні у передачі земельної ділянки у приватну власність площею 1304, яка розташована Тараса Шевченка 1, село Литвинівка Вишгородського району Київської області, цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Хто за те, щоб відмовити? Прошу голосувати. Комісія всі присутні. Одноголосно рішення має. Третє. Про затвердження громадянину Сулейманову Данису Рамілійовичу проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни цільового призначення на території Димерської селищної територіальної громади. Затвердити Сулейманову Данису Рамілійовичу проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в кадастровий номер 322 188 144 20 07 138 10 22 площею 2,9983, яка розташована на території Димерської селищної територіальної громади поблизу села Литвинівка, цільове призначення якої змінює із індивідуального садівництва на для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Змінити цільове призначення земельної ділянки, вказаної в пункті 1 цього рішення, відповідно до розробленого проекту землеустрою. Розробнику документації землеустрою забезпечити подання проекту землеустрою до структурних підрозділів Держгеокадастру для внесення відповідних змін до відомостей Державного земельного кадастру. Це свою земельну ділянку змінює цільове на рекреацію, так?
Да.
Із індивідуального садівництва. Так.
Да.
Хай щось будуть будувати там. Хто за те, щоб затвердити, будь ласка, прошу голосувати. Всі за. Одноголосно.
Це ж за межами?
Так.
Так, це за межами, десь за зоопарком, так?
Там між зоопарком Демидівським і Литвинівкою.
Наскільки
Ось проект землі.
я не пам'ятаю, в якому році ми давали дозвіл на розробку, по-моєму, цього детального плану.
Минулому чи позаминулому году.
Поза минулому.
Вони тільки зробили і.
Да. Четверте. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну частку пай.
Тобто так. Перше, надати дозвіл на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства на території Димерської селищної територіальної громади. Так, перше. Козак Тетяна Степанівна, СВК Катюжанка, 2,66. Там рішення Вишгородського районного суду, це, мабуть, спадщина буде.
Угу. Да.
Олексієнко Валентина Петрівна, КСП Катюжанка, 2,66. Тут спадщина.
Теж спадщина.
Так. І Пошнєва Олена Іванівна, КСП Катюжанка, 2,66. Також. А тут сертифікат, да.
Це ти.
Сертифікат.
Угу.
Хто за те, щоб надати дозвіл на розробку технічної документації? Прошу голосувати. Всі за. Одноголосно.
А що у цьому сертифікаті пай, а у цільовому призначенні ОСГ?
Це визначалось технічною документацією землеустрою по розпаюванню.
У нас Глібівки так само.
Да, і в Козаровиці, ВАТ Козаровицьке, і Катюжанка, і Любимівка. Там, де то Георад робила, ну, фірма Георад робила розпайовку, то там було не товарне сільськогосподарське, а особисте селянське господарство.
Да, а там було землі особисто селянського господарства. Розумні люди розумно робили.
Так ОСГ взагалі 2 гектара можна мати, до 2, а до 3.
Може бути збільшено, якщо це пай.
Да?
Це в кадастрових умовних одиниць.
Ні, тут да, тут умовні, 2,66 це умовні.
Ні.
А фактично там буде інша площа.
Це мій
Ну да, там вже не те, що буде.
Рома.
А?
А візьми, будь ласка. Нормально.
Так.
Тримайте тоді сюди. Ось сюди.
Та, візьми. Алло. Добре. Я зайнята.
Незручно, Ісаківна.
Вибач.
Зараз комісія. У нас.
Розумієте.
Так, продовжуємо надалі земельна комісія.
Проголосували?
Так, проголосували. П'яте питання про надання дозволу Якубчик Тамарі Степанівні на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Надати Якубчик Тамарі Степанівні дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі площею 010 га для ведення особистого селянського господарства, що розташовано по вулиці Гоголя, 37, селище Димер. Розроблено документацію землеустрою подати на розгляд та затвердження сесії Димерської селищної ради.
Ось що людина подала, бачите? Це заява.
Угу.
Людина обробляє город. Рішення було із архіва завірена копія. На руках отаке рішення, це я особисто робив ксерокопію. Ну, це типу лист супровідний, а далі рішення йде.
Да. Да.
От, що їм передавалося, бачите, передали.
Ще секретар. Це ще Хроленко, да? Да. При Хроленко 0,10 га для ведення підсобного господарства Гоголя, да.
Ну, тут передати, бачите, було. Передати. І в паспорті запис є, що передати. Там на копії паспорта.
Угу.
Що передали?
Це ще
Передали, але ж не пооформляли.
Да.
96 рік. 96 рік. Угу. Угу.
То у нас є всі підстави, щоб вона зробила документацію. І приватизувала.
Угу. Угу.
На задньому там даже не.
Не забув. Так. Прошу голосувати. Хто за надання дозволу Прокопчук Тамарі Степанівні? Прошу голосувати. Шосте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди Павленку Борису Миколайовичу. Надати Павленку Борису Миколайовичу дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди для городництва площею 014 га, яка розташована по вулиці Народна в селищі Димер Вишгородського району Київської області. А що у нас Борис Миколайович?
Ну, це обробляє, там людина обробляє.
Так, розроблений та погоджений відповідності до чинного законодавства проект землеустрою після державної реєстрації земельної ділянки подати на затвердження до Димерської селищної ради.
А на яких умовах він обробляє? Йому хтось надавав?
Ну, рахувалася за ним земельна ділянка.
Століт.
Да.
Передавали.
Людина, він користується цією земельною
Користується,
Да, він користується, а потім там поруч деякі люди покидали, і він почав там ще рядом обробляти, сад посадив.
ділянкою?
От,
хай обробляє.
Та хай обробляє, звісно.
Став голос.
Угу. Угу.
за
Так. Шосте. Так. Хто за надання дозволу на розробку проекту землеустрою Павленку Борису Миколайовичу?
А ви в курсі, скільки буде документація по оренді?
В курсі, да.
Ну, хочуть люди, хай оформляють, платять.
То вже його право.
Це як, що так би пахали, а так будуть якісь надходження для бюджету, якісь копійки.
А й дальше. Так, копійки, але
А з міру по нитки бідному сорочка.
саме головне, що люди
Ну і люди будуть задоволені.
Да, це в першу чергу.
Так, сьоме питання. Про розробку детального плану території, розробити детальний план території земельної ділянки площі 2856, кадастр номер 2 322 188 86 01 21 165 60 05, яка розташована по вулиці Набережна, в селі Толока, Миргородського району Київської області. Там змінюють цільове призначення, да? Для що там міняють?
Детальний план? Сьоме?
Да.
Ні, це детальний план, це ще розробка, це містобудівна документація, це да.
А вони хочуть розробити, щоб не.
Ну, да.
Ну, хай розробляють, приводять от відповідність до чинного законодавства документи.
Приватна власність.
Хто за? Восьме. Про внесення змін до рішення Димерської селищної ради від 31.10.24 року номер 1960-52 про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок в оренду ТОВ «Гласмен» та ТОВ ВК «Біоекоресурс». Ми вносимо тут зміни щодо річної орендної ставки, да?
Да, то ВК БВК ресурс.
З 10 до 9, бо оскільки дуже тяжкий час, тяжке фінансове становище, то якби йдемо на зустріч платникам податків. Хто за, прошу голосувати. Всі за одноголосно. Дев'яте. Про передачу земельних ділянок під місцями поховання в селищі Димер та селі Рикунь в постійне користування комунальному підприємству Димерський комбінат комунальних послуг Димерської селищної ради. Передати комунальному підприємству Димерський комбінат комунальних послуг Димерської селищної ради в постійне користування земельну ділянку площею 06455 га, кадастровий номер 322 185 53 03 09 08 60 03, цільовим призначенням 0709, земельні ділянки загального користування відведені для підмісця поховання під існуючим кладовищем, яка розташована в селі Рикунь, і припинити право постійного користування.
Це вже наступний пункт, це вже по Димеру йде. Ну,
Ні, то давай вже ми в одному все одно, що я просто зачитаю всі, та просто, що це
Да, проголосуй.
да.
за кожний пункт під пункт будемо голосувати.
Ні, я взагалі кажу, що да.
Ну. Друге, припинити право постійного користування Димерської селищної ради на земельну ділянку площею 115560 га, кадастровий номер 322 185 53 00 09 100 301, з цільовим призначенням 709, земельні ділянки загального користування відведені під місця поховання під існуючим кладовищем, яка розташована по вулиці Шевченка в селищі Димер. Третє. Зареєструвати право комунальної власності селищної територіальної громади на земельну ділянку 1155 га, кадастровий номер 322, той самий, да, з призначено 709, і передати комунальному підприємству Димерський комбінат комунальних послуг Димерської селищної ради у постійне користування земельну ділянку площею 1155.
Той же саме.
А де те саме по Рикунській ділянці?
Справа в тому, що по Рикунській ділянці у нас селищна рада є власником. І ми її просто передаємо в постійне користування.
Угу.
А по Димерській земельній ділянці у нас є державний акт на право постійного користування на селищну раду. Згідно того, як зараз, ну, ведеться, да, землеустрій, ми припиняємо селищній ради постійне користування, реєструємо за собою право власності і це користування надаємо комбінату комунальних послуг.
Власності. Все зрозуміло.
Тобто подвійна там буде реєстрація припинення.
Угу. Так, і п'яте. Комунальне підприємство Димерський комбінат комунальних послуг зареєструвати право постійного користування земельними ділянками. Хто за, прошу голосувати. Всі за.
З усіх кладовищ це у нас декілька земель.
Два були, що ще не дооформлені, да?
Ну да.
Не передані.
Угу.
Угу. Десяте. Про затвердження назви поіменованого об'єкту за межами населених пунктів масив Борівій гора. Затвердити та присвоїти назву поіменованого об'єкта, який розташований на території Димерської селищної територіальної громади за межами населених пунктів біля села Литвинівка згідно додатку 1. Україна, Київська область, Вишгородський район, Димерська територіальна громада, масив Борівій гора. Друге. Затвердити та присвоїти назву вулиць поіменованого об'єкта, визначеного у пункті 1 даного рішення, а саме вулиця Левадна, вулиця Зарічна, вулиця Стрибожа, вулиця Польова, вулиця Джерельна, вулиця Дібровна, вулиця Озерна, вулиця Місячна Долина, вулиця Садова, вулиця Нагірна і вулиця Сварожа. Так, і третє. Звернутися до Державного підприємства Національної інформаційної системи з листом про внесення інформації до словника іменованих об'єктів Димерської селищної ради Вишгородського району Київської області. Тобто це масив між Демидовим і Литвинівкою з правої сторони, де була зібрана ініціативна група і були проведені громадські слухання, де люди виявили бажання назвати свій масив такою назвою, і про що є
Угу. Ну, там не слухання були, а обговорення, да. Обговорення були.
про що є письмові підписи зібрані, ті, хто там побудувалися і планують побудуватися.
Підписи.
То хто за те, щоб затвердити назву поіменованого об'єкту за межами населеного пункту? Прошу голосувати. Плюс. Так, 11. Про надання до Державного спеціалізованому господарському підприємству «Ліси України» дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у постійне користування.
Надати державному спеціалізованому господарському підприємству «Ліси України» дозвіл на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування, які розташовані на території Димерської селищної територіальної громади за межами населених пунктів для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг. Код 0901, згідно пункту додатку номер 1 до рішення. Площа 17,2 га, межує з територією Шевченківського лісництва кварталом 48, 34, 12,6 га, межує з територією Кам'янського лісництва кварталом 12, 3 га, межує з кварталом Дніпровського лісництва кварталом 70, 3,7 га межує з територією Дніпровського лісництва кварталом 23 і 31,4 га межує з територією Кам'янського лісництва кварталом 48. Не знаю, ми ж створили своє підприємство, то вже проводиться інвентаризація. Не знаю, чи є сенс передавати ці ліси,
На розгляд депутатів.
оскільки ми робимо документацію, щоб вони залишилися в громаді.
Земельна комісія рекомендує, не рекомендує.
Я думаю, хто за те, щоб надати, а хто да, на розгляд депутатів.
На розгляд депутатів. Да.
Давайте на розгляд депутатів, на розгляд сесії.
Без рекомендацій, так?
Ми ж утрьох не приймемо рішення.
Да. Да, там.
Так ми рекомендуємо чи не рекомендуємо?
Хай. Рекомендуємо на розгляд депутатів.
Да?
Да.
Комісія не рекомендує.
Ні. На розгляд депутатів. І 12.
Став на голосування.
А, хто за те, щоб на розгляд депутатів, прошу голосувати? На розгляд сесії тепер. 12. Про віднесення земельних ділянок до самозаліснених. Розглянувши подання Центрального міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства Державного агентства лісових ресурсів України номер 0417 1165 від 25.10.24 року, лист номер 417 1300 щодо віднесення земельних ділянок загальної площі до самозаліснених ділянок, які розташовані на території Димерської селищної територіальної громади, про деякі, так, згідно указу президента, про деякі заходи щодо збереження та відтворення лісів.
До кінця.
Віднести несформовані земельні ділянки площею 1347,9631 га до самозаліснених ділянок, які розташовані на території Димерської селищної територіальної громади згідно переліку, додаток 1. Я також думаю, це питання, можливо, давайте віднесемо на розгляд сесії і всіх депутатів.
А
Хто за
Будь ласка.
де додаток один подивитися?
те, щоб...
Ось, будь ласка.
О, нічого собі.
Я дивився.
1347 гектарів.
Там, да.
Вона по всій території громади. Центральне міжрегіональне управління.
Так, ставлю на голосування питання номер 12. Хто за те, щоб питання номер 12 також віднести на розгляд сесії і всіх депутатів? Прошу голосувати. Всі за, на розгляд сесії.
А що нам дасть віднесення до самозаліснених ділянок? А взагалі як вони рахуються?
Так, ну що, на цьому наш порядок денний на сьогодні вичерпаний. Прошу, так, я думаю, що земельна комісія вже буде закінчена. Ніяких додаткових питань немає.
Додаткових немає.
Все, тоді на сьогодні якби все.